Чому ви сьогодні тут і які ваші очікування від сьогоднішнього свята?
Ми прийшли сюди отримати нагороду за продуктивний сезон, потрапляння спортсменів в збірну команди України з вітрильного спорту національну та перемоги, в тому числі на міжнародних змаганнях.
Важко керувати вітрильником?
Так, це важко, але дуже гарно. Це дуже класно. Я люблю керувати вітрильником.
Добре, якщо трапляється погана погода, наприклад, дощ або сильний вітер, як діяти в цій ситуації?
Треба діяти спокійно, але зосереджено.
Добре, а взагалі, як ти прийшов до цього виду спорту? Можливо, тебе якось допомогли прийняти це рішення батьки або друзі?
Мої батьки, вони вітрильники, також і я пішов в вітрильний спорт.
Це дуже круто.
Яким спортом ви займаєтесь?
Вітрильним спортом.
В яких змаганнях ви брали участь?
В чемпіонаті Києва.
Які місця ви зайняли?
Перше.
Які складнощі ви побороли, щоб здобути перше місце?
Та не знаю, якісь там більш особисті, там, справитись з собою, убрати зайві мислі з голови.